Всім привіт! Щоб пройти пішохідну екскурсію та квест-маршрут, досить знайти постер зі знаком freegen GO і відсканувати Q R-код, який відразу відкриє вашу віртуальну мандрівку у додатку. Ну, привіт! Я Чугайстер, кудлатий дід з Карпатських гір. Попереду п'ять точок, кожна з яких має загадки та таємниці. Тому зустрінемось у парку Муромець, і я все тобі там покажу. Йдемо далі.
Із гуцульських вірувань образ Чугайстра поширився на всі українські Карпати. Він є своєрідним лісовим богом, що постійно блукає лісовими хащами і полює на нявок, бісиць та іншу дрібну лісову нечисть. Він чекає на своїх жертв у купі листя. Богатирі в українському фольклорі з'явилися у добу Київської Русі. Хоча саме слово в цьому значенні з'явилося пізніше. В домонгольські часи вправних воїнів називали витязями або
На наступному кроці активуйте тент, де спочивали та вели переговори богатирі. Уважно роздивіться намет і те, що всередині нього. Щось з наступних предметів ти там не знайдеш: рушник, вареники, шолом або скриню. Чого не було у тенті на попередньому кроці? Бачиш зліва артефакти? Це копії хрестів, луниці та підвіски оберігу. Вони виготовлені на основі предметів давнини, знайдених на території Київської області та датовані з одинадцятого по тринадцяте століття. Твоє завдання – знайти табличку, де написано, в скільки разів ці статуї більші за оригінальні обереги. Цифру впиши в поле нижче.
Вітаю, я унікальна скульптура малюк-серфер Зозулька. Я з'явився тридцятого травня двадцять першого року на честь святкування Дня Києва у парку Муромець біля Ікс-парку. Автор, який мене створив, це відомий український скульптор Володимир Журавель. Як бачите, я серфінгіст, якому підкорюється океанська хвиля. Правою рукою я показую жест шака. Та
А ось і сам малюк-серфер. Він теж приховує три таємниці. Досліди пам'ятник та відміть, що не знайшов. Метал, дощку, серф, кулон О, шостий палець на нозі.
Знаходиться містичне урочище Чорторий, яке славилося легендами про зв'язок з потойбічним світом. У дві тисячі вісімнадцятому році було встановлено шість збільшених у
Йдемо далі. На наступній точці на нас чекають міфічні та билинні персонажі. Як вони з'явились? Дивись відео. Як додивишся, то готуйся зустрітись із драконом на наступному кроці і можеш спробувати його сфотографувати. Ось і дерев'яні герої. Їх вісімнадцять штук, шість билинних персонажів, шість духів лісу та води, шість богів князя Володимира. Твоя задача – знайти серед них чоловіка, який боїться стільців, кота їжака, вовка з крилами, і вписати номер того, хто найближче стоїть до бога сонця.
Ліс здавна відігравав величезну роль у житті українців. Полювання на дичину разом із збиранням грибів та ягід були невід'ємні корисливих людей, однак духа лісу можна було задобрити.
А на наступному кроці у віртуальній реальності всі язичницькі боги стоять у колі, й кожний з них підписаний. Знайди того, хто стоїть посередині.
Перед вами язичницьке слов'янське капище, або місце сили, як кажуть ті, хто прямує сюди не в туристичних цілях. Для тих, хто сповідує релігію предків, це місце насправді сповнене містики.
Отже, хто стояв посередині між Дажбогом та Колядою?
Уявлення про мавок або нявок здавна
Від мавки є загадка. Переглянь відео та вибери, якого персонажа на наступному кроці руханка є останній герой. Це фініш, друже. Як і обіцяв, на наступному кроці ще один персонаж. Він може почекати, поки ти підзарядиш телефон від особливого електричного дерева. Дякую за прогулянку і до зустрічі у наступній пригоді. У захоплюючих digital пригодах freegen GO ти можеш отримати багато дуже цікавої і корисної інформації, потрапляєш у рейтинг, заробляєш віртуальну валюту і можеш на зароблені поінти купити собі подарунки в призовому магазині freegen GO. Для захоплюючих пригод з аудіогідом і доповненою реальністю дуже важлива наявність гарного інтернету на протязі всього квест-маршруту.
Хо-хо, привіт! А ви чули про десять тисяч кроків?
Друже, а сьогодні ми вирушимо з тобою у ландшафтний парк Наталка. Тут кожен знайде чим зайнятися за свої. Ти уперше в експарку – не біда. Ця місія стане тобі у пригоді, якщо ти хочеш побувати у популярних локаціях парку.
До зустрічі!
Він чекає на своїх жертв листя, а піймає.